Щодо Linux системи в цілому, хочу нагадати, що в системі Linux є такий проект, здається, це був portwine чи portproton в цілому, ну, неважливо, здається, portwine, іноземний, закордонний. Там немає в цілому української локалізації. І це потрібно виправляти в цілому. Думаю, що потрібно це виправити. А ви як вважаєте? Що таке Linux? Це операційна система. Portwine або portproton – це такий званий емулятор для запуску Windows ігор. Але Wine – це не емулятор. От і все. Ну, він практично емулятор в цілому. От. І немає української, на жаль, локалізації. Там російська, іноземні мови є, але української чомусь немає. Будемо виправляти. Я писав програмісту стосовно цього. Навіть пропонував перекласти українською його так званий проект, але він не хоче в цілому. Про що я повідомив, що він на українську аудиторію не буде цим займатися. Якось так. Це відомий програміст, але він не хоче робити open source проекти чомусь українською. Якось так, або перекладати. Ну що ж, все одно його проект частково буде перекладений. От. Може, я спробую перекласти його проект. Ну, спробуємо. Детальніше буде в слідуючих відео, як це українською мовою. Portproton, здається, було. Але він не був українською. Там російська, англійська, німецька, французька та інші мови міжнародні, а української нема локалізації. Ну нічого, зробимо. Підписуйся, поширюй це відео в тренди YouTube. Open source. Програмне забезпечення теж треба розвивати в цілому. От. І те, що його нема українською мовою від іноземних виробників, ми будемо самотужки виправляти це. Слава Україні! Підписуйся, поширюй це відео в тренди YouTube. Став лайк, пиши комент. Слава Україні!